Доброго дня, друзі, це канал Світланка Селянка. Сьогодні у нас на одного півника стало менше, курочки розгублені, бо вони звикли до старого півня. А десь тут у нас молодий, це старі. А ось молоденький. В нього була до цього одна курочка. Тепер їх буде багато. Ще курчат ми не випускали, можливо, сьогодні, можливо, на днях будуть і вони у нас у дворі. Вони вже добре підросли. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. На сьогодні в мене все. Всім всього найкращого.